Зеленський відреагував на розмову Трампа і Путіна.
Росія показує середній палець усьому світові.
Рекордна допомога на Рамштайні. Чого очікувати?
Це не лише битва України, це битва за безпеку Європи.
У НАТО попередили про загрозу від Росії і Китаю.
Ми ніколи не зможемо відновити наш світовий порядок.
Що робити тим, хто не встиг пройти В Л К? Я Дарина Трунова. Коротко про головне на двадцять четвертому каналі. Трамп назвав українців чихуахуа, яка вкусила велику собаку. Президент США вважає, що несподівана атака українських безпілотників на вихідних була сильною і крутою. Про це повідомили Аксіос джерела, які обговорювали це з ним. Але також Трамп занепокоєний тим, що це ще більше ускладнить його місію з припинення вогню. Путін відчуває безкарність і нібито готує ще якісь відповіді. Кожним новим ударом по Україні, кожною новою відстрочкою дипломатії Росія показує середній палець усьому світу. Про це заявив Володимир Зеленський. Так він відреагував на розмову Трампа і Путіна.
Багато хто говорив із Росією і на різних рівнях. Жодні розмови не привели не тільки до надійного миру, але й навіть до зупинки війни. Якщо світ слабко реагує на погрози від Путіна, то він це сприймає як готовність світу заплющити очі на його дії. Це означає, що кожним новим ударом, кожною новою відстрочкою дипломатії Росія показує середній палець усьому світові, усім, хто не хоче посилювати тиск на Росію.
Сьогодні ми побачили жорстокі удари по Харкову, Херсону та Прилукам. У Прилуках, на жаль, багато постраждалих, є загиблі. Через приліт шахеда по приватному будинку загинула родина начальника місцевої пожежної частини, його дружина, їхня дочка та однорічний онук. А в цей час рятувальник був на гасінні пожежі. Також Росія вбила у Прилуках поліцейську Дарину Шагиду. Її син та матір також загинули.
Сьогодні вночі окупанти атакували ударними дронами місто Прилуки на Чернігівщині. Внаслідок вибухів сталися загорання у житлових районах Прилук. Попередньо відомо про п'ятьох загиблих, серед них дві жінки та однорічна дитина.
У Прилуках оголошена дводенна жалоба за загиблими внаслідок масованої атаки Росії. Але наші воїни намагаються випереджати ракетні удари росіян. Ес Бе У разом із Збройними силами вразили ракетний комплекс «Іскандер». Наші захисники влучили у підрозділ двадцять шостої ракетної бригади російських військ у Брянській області. Ті хотіли завдати удару по Києву. В результаті одна російська ракетна пускова установка здетонувала, а ще дві з великою ймовірністю отримали пошкодження.
Адміністрація Трампа забирає в Україні ключову технологію боротьби з безпілотниками. Про це пише The Wall Street Journal. Минулого тижня Пентагон повідомив Конгрес, що спеціальних підривників для ракет, які Україна використовує для збивання російських безпілотників, буде перенаправлено американським військам на Близькому Сході. Там заявили, що потреба американських військових у цих підривниках є терміновою проблемою, виявленою міністром оборони. А це свідчить про послаблення прихильності Пентагону до оборони Києва і також ілюструє дефіцит найважливіших оборонних товарів. У Міноборони пояснили, що чекає обмежено придатних, які не встигли пройти В Л К до п'ятого червня. Там не планують продовжувати термін проходження повторної В Л К для обмежено придатних. За інформацією речника Міноборони, після повторного проходження В Л К непридатними до військової служби наразі визнано близько семи відсотків осіб.
Люди, які розпочали вже цей процес, вони зможуть пройти військово-лікарську комісію і отримати свій новий статус. Це не є аж так критично, всі з розумінням ставляться до ситуації. Тих, хто не пройшов військово-лікарську комісію, будуть класифікувати як людей, які порушили правила військового обліку в особливий період. І відповідно до них буде застосовуватися двісті десята стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення. На жаль, є велика кількість людей, які в принципі не виявили такого бажання і вирішили залишатися в сірій зоні.
І поки Трамп спілкується з Путіним і дає свою мовчазну згоду на обстріли, на Рамштайні ми отримали нові пакети підтримки від справжніх партнерів. Цього року безпекова допомога буде наймасштабнішою за усі роки повномасштабної війни в Україні. Велика Британія оголосила рекордну допомогу на суму чотири цілих п'ять десятих мільярда фунтів стерлінгів. Десята частина коштів піде на постачання нам ста тисяч безпілотників. Німеччина схвалила новий пакет військової допомоги на п'ять мільярдів євро, який уже затвердив Бундестаг. У першу чергу німці фінансуватимуть виробництво в Україні далекобійного озброєння. Також передадуть системи протиповітряної оборони, зброю та боєприпаси.
Military success of Russia is neither imminent nor to be expected.
Путін міг би покласти край цій війні зараз. Однак Москва чітко дала зрозуміти, що не бажає шукати мирного рішення.
Putin could, Putin could put an end to this war now.
Але Росія зазнає невдачі, тому що хоробрі українці захищають свою країну та свою свободу, і тому що ми підтримуємо Україну в її обороні, надаючи зброю, боєприпаси, навчання, все необхідне і стільки, скільки потрібно.
However, Moscow has made it clear that it is unwilling to find a peaceful solution, continuing to insist on its maximum demands while continuing hostilities on every level.
Ми продовжуватимемо розширювати цю підтримку і підтримуватимемо її в довгостроковій перспективі.
But Russia Brutality continues, so must our resolve.
Тож, оскільки жорстокість Путіна продовжується, має продовжуватися і наша рішучість.
We must ensure that Ukraine's forces have what they need when they need it to continue their fight.
Ми повинні забезпечити українським військам те, що їм потрібно, коли їм це потрібно, щоб продовжувати свою боротьбу.
But this is not just Ukraine's battle.
Але це не лише битва України.
It's a battle for the security of Europe.
Це битва за безпеку Європи, за нашу безпеку сьогодні, завтра та для наших майбутніх поколінь.
For our security today, tomorrow, and for our future
Також Нідерланди нададуть морський пакет допомоги вартістю чотириста мільйонів євро для безпеки в Чорному морі. До нього належать протимінний корабель, понад сотня різних суден, патрульних катерів, транспортних плавальних засобів, а також понад п'ятдесят морських безпілотників та систем озброєнь.
Нам потрібно досягти міцного та тривалого миру, і я схвалюю зусилля президента Трампа досягти цього.
Is a durable and lasting peace. And I commend uh, President Trump's efforts to get there. Uh, I'm so glad that you are personally and also your senior colleagues uh, involved in uh, bringing this conflict to a durable end.
Я дуже радий, що ви особисто, а також ваші старші колеги, залучені до завершення цього конфлікту. І давайте помолимося, щоб ми досягли цього якомога швидше.
Uh, and let's pray that we will get there as soon as possible.
Але тим часом переконаємось, що у вас є все необхідне, щоб залишатися в боротьбі, та переконатися, що коли вона закінчиться, Путін знатиме, що він ніколи більше не повинен намагатися напасти на Україну.
But in the meantime, making sure that you have what you need to stay in the fight uh, and to make sure that whenever it ends, that Putin will know that he should never, ever again try.
Також є фінансування та відправка зброї і від Норвегії, Канади та Швеції. Ну і сьогодні в Брюсселі зібралися міністри оборони країн НАТО, щоб обговорити військову підтримку України. Міністр оборони США Піт Гегсет на Рамштайні не був, але сьогодні приїхав. Міністр оборони Литви наголосила, що Україну потрібно підтримувати і надалі.
Справжніх друзів розпізнаєш не під час вечірки, а коли у тебе важкі часи.
So um, you recognize true friends not during a party, but when you do have difficult times.
Тому продовження підтримки України та її посилення має першочергове значення.
So therefore, our continuation of support for Ukraine and increasing it is of utmost importance.
Якщо ми зазнаємо невдачі з підтримкою України, то скоординовані дії Росії та Китаю в усьому світі фактично продемонструють такий рівень хаосу та розбрату, що ми ніколи не зможемо відновити наш світовий порядок.
If we fail with support to Ukraine, then Russia and China's coordinated action globally will actually sow such level of chaos and discord that we won't be able to restore our world order ever.
Те, що ми також бачили протягом останніх кількох днів, я думаю, що Україна показала нам, що якщо ми продовжуватимемо їх підтримувати, і якщо наші поставки залишатимуться стабільними, вони можуть робити дивовижні речі.
The last couple of days, I think that Ukraine has shown us that if we keep supporting them and them and if our deliveries remain solid, uh, that they can do remarkable things. So for me, it's only an encouragement to do even more. Of course, we should never underestimate uh, the enemy.
Тому для мене це лише заохочення робити ще більше.
We should never underestimate Russia, and also look uh, after our own security, also of our own military bases.
Звичайно, ми ніколи не повинні недооцінювати ворога, ми не повинні недооцінювати Росію, а також піклуватися про власну безпеку, також про наші власні військові бази.
That remains important. Uh, but we don't see any new threats uh, after what, what Ukraine did. So.
Україна і США обговорили, як запустити інвестиційний фонд відбудови в рамках так званої угоди про надра вже цього року, заявила міністерка економіки Свириденко. Вона зазначила, що перше засідання правління фонду очікується в липні. На ньому планують обговорити, що буде стартовим капіталом для початку роботи цього фонду.
Маємо конкретику. Зараз опрацьовуємо проекти у сфері графіту, літію, титану. Саме в таких проектах партнерство зі Сполученими Штатами Америки може бути взаємовигідним. Окремо запропонувала розширити інвестиційний мандат фонду. Підтримка українських компаній, зокрема в оборонній промисловості. З боку Сполучених Штатів Америки позитивна реакція, відкритість до цього напрямку є. Ще одна тема – розширення страхування військових ризиків. Американські компанії готові інвестувати, але потрібні гарантії.
Ну а в проросійського блогера Анатолія Шарія конфіскують ютуб-канал. Він заочно отримав п'ятнадцять років тюрми за держзраду. Крім того, суд ухвалив застосувати безпрецедентну спеціальну конфіскацію ютуб і телеграм-каналів, що належать блогеру та використовуються ним для антиукраїнської пропаганди. Те саме присудили екс-очільнику поліції Вінниччини Антону Шевцову. Прокурори у суді довели, що засуджені у змові працювали на Ф С Б. Turkish Airlines можуть відмовитися від частини рейсів до Москви через атаки дронів. Закордонні перевізники змушені переглядати програми регулярних рейсів до Москви через постійні закриття повітряного простору на тлі атак українських безпілотників. Про це зазначили у «Відомостях». За словами іншого джерела видання, останнім часом з Петербурга природно збільшилася кількість пасажирів, що вилітають за кордон. Україна заявила, що Китай допомагає Росії виготовляти безпілотники. Про це пише Політіко. Китайські виробники постачають їм обладнання, електроніку, навігаційні, оптичні та інші системи, двигуни, мікросхеми, процесорні модулі, антенні польові системи і так далі. Про це заявив речник Служби зовнішньої розвідки України. Вони використовують так звані підставні компанії, змінюють назви, роблять усе, щоб не потрапити під експортний контроль та уникнути санкцій за свою діяльність. Але офіційно Китай дотримується усіх правил, але лише офіційно. Пекін неодноразово заперечував постачання будь-яких безпілотників або компонентів зброї до Росії, називаючи українські заяви безпідставними звинуваченнями та політичними маніпуляціями. Дональд Трамп заборонив в'їзд до США громадянам дванадцяти країн через ризики для безпеки. Зокрема, потрапити до Сполучених Штатів тепер не зможуть жителі Афганістану, Бірми, Чаду, Конго, Екваторіальної Гвінеї, Еритреї, Гаїті, Ірану, Лівії, Сомалі, Судану та Ємену. Ці країни, як вважає Вашингтон, мають високий рівень загрози національній безпеці. Також частково було обмежено в'їзд громадянам семи країн: Бурунді, Куби, Лаосу, Сьєрра-Леоне, Того, Туркменістану та Венесуели. Заборона набуде чинності дев'ятого червня. При цьому наголошується, що указ Трампа передбачає винятки для постійних резидентів США, власників дипломатичних віз, віз ООН чи НАТО, спортсменів та осіб, в'їзд яких відповідає національним інтересам США.
Ми відновимо заборону на в'їзд, яку деякі називають забороною Трампа, і не пустимо радикальних ісламських терористів до нашої країни.
Ну і на цьому в мене все. Дякую вам, що дивитеся. Залишайтеся разом з двадцять четвертим каналом.